двадцять дев'ятого серпня в Кагарлику біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та Алеї Слави Героїв відбулися заходи до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. І ми пропонуємо вам подивитися, як це відбувалося. Ведуча заходу, начальник відділу культури Кагарлицької міської ради Олена Петленко.
Як голосно стогне сьогодні земля, і біль скорботи душу розриває. Сини України віддали життя, сумує країна, родина ридає. Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна міцний залізний цвях так несподівано забила в домовину. Страшенно важко, що настав той час, коли нашу країну роздирають. Та ми, герої, не забудем вас, тому що в нас герої не вмирають. Щороку, двадцять дев'ятого серпня, ми вшановуємо захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. У цей день ми згадуємо воїнів, які віддали життя за батьківщину. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року сотні наших захисників у соняшникових полях під Іловайськом поклали свої життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха.
Він не просто символ історичної мужності українських воїнів. Це символ життя нашої країни. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій рідний дім. З перших днів початку антитерористичної операції почалася мобілізація воїнів запасу. На захист держави стали і наші земляки. За десять років війни кагарличани були безпосередніми учасниками бойових дій. Наші сини, чоловіки, брати, внуки, вчорашні безтурботні хлопці росли, мужніли, набували бойового досвіду, ставали справжніми героями. Ми віддаємо данину пам'яті та поваги тим українцям, які любов до батьківщини поставили вище за власне життя. Низький уклін рідним та близьким наших загиблих героїв. Ми всі у вічному боргу перед матерями і батьками, які виростили мужніх і сміливих патріотів. Немає у світі нічого, що могло б замінити втрату сина, чоловіка, батька, брата. Згадаймо кожного, хто віддав своє життя за Україну. Ми завжди пам'ятатимемо українських воїнів, які за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України віддали найдорожче – своє життя. Пам'ятаємо і шануємо наших героїв. Валерія Чухрая, Артема Соколова, Олександра Олефіра, Михайла Кучеренка, Віталія Філоненка, Євгенія Лісового, Ростислава Ткаченка, Дениса Опанасюка, Романа Матьору, Сергія Литвина, Сергія Лисенка, Руслана Шумського, Анатолія Вєтрова, Сергія Бондаренка, Валерія Рижого, Анатолія Пака, Максима Куцого, Геннадія Купрікова, Олександра Стрілецького, Богдана Кузнецова, Євгенія Пасічного, Ігоря Кротика, Євгенія Кратюка, Бориса Сокуру, Олега Олефіренка, Костянтина Козловця, Івана Ляшка, Ігоря Олексієнка, Олега Фоміна, Олександра Грушового, Олександра Палащенка, Віктора Опанасюка, Руслана Сікана, Євгенія Іванченка, Бориса Бащенка, Євгенія Глушка, Сергія Денисова, Віталія Тищенка, Сергія Курака, Валерія Вашеку, Леоніда Кардаша, Ігоря Шкребтієнка, Дмитра Загороднього, Анатолія Литвина, Володимира Первіцького, В'ячеслава Пономаренка, Леоніда Реву, Сергія Герасименка, Олександра Сокура, Сергія Галкіна, Юрія Ковешнікова, Юрія Семененка, Владислава Клімова, Вадима Циганка, Олександра Кучерявенка, Євгенія Кучера, Івана Лозинського, Ігоря Борисова, Олексія Поліщука, Мирослава Ярмішка, Дениса Кірсанова, Олександра Вашеку, Олександра Пуша. І сьогодні до цього списку приєднався В'ячеслав Титаренко. Шана усім, хто віддав життя, захищаючи нашу державу, усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та незалежність в окопах і в тилу, на землі і на небі. Хвилина мовчання, пекуча, терпка, як сльоза. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза, як пам'ять полеглих, священна хвилина мовчання.
До слова запрошується начальник другого відділу Обухівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко.
Шановна громада, шановні мої рідні, від всієї держави, від керівництва дякую вам, що ви виховали таких синів, які, не вагаючись, пішли захищати нашу країну від ворога. Вибачте, що не врятували, вибачте, що не зберегли, вибачте, що когось не повернули. Ми будемо пам'ятати, ми будемо нести в серці, і всі покоління українців будуть пам'ятати своїх синів поіменно, ваших чоловіків, ваших батьків, ваших синів. Не пробачимо. Ніколи не пробачимо. Слава нашим козакам!
Трагедія родин загиблих воїнів – це трагедія нашої громади і нашої держави. Обездолені жінки, осиротілі діти, в чиїх очах вічна скорбота – результат жорстокої війни, яку сьогодні веде Росія проти України. Щодня у кривавій боротьбі Україна втрачає своїх синів. Герої йдуть під кулі і снаряди не по владу та не за гроші, демонструючи нам, своїм співвітчизникам і всьому світові, що справжні герої живуть серед нас, що український народ заслуговує на кращу долю.
Серед присутніх на нашому заході є родини загиблих, померлих військовослужбовців. Слово мамі Тищенка Віталія, Оксані Тищенко.
Ніколи, ніколи не могла подумати, що це відчую на собі. Це так боляче розуміти, що ти ніколи, ніколи не побачиш, ти більше не почуєш його голос. Кожного разу запитую Бога, чому? Чому саме він? Чому ти його забрав? Не так все мало бути, не так. Жіночко, чому ви плачете? Ваш син герой, хіба не бачите? Он той хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав йти, коли сказав він вперше мамо, я так раділа, так ридала, від щастя сльози витирала. Так наче знала, наче відчувала. А він, а він пішов за іншу битись маму, мені залишив вічну рану. А я ж просила, я просила сину, йди додому, бо там гинуть. А він, ну що ти, мамо, тут усе спокійно. Мені від цього було дивно. І він приїхав. Не колись, а нині. Дивлюсь, моє дитя лежить у домовині. Холодний, змерз, напевно, живіт запав, ти ще й голодний. Вставай до столу, сину, он зібралась вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають. Слава Україні!
Сумно від того, що в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Такі прекрасні обличчя на наших світлинах, молоді юнаки, змужнілі чоловіки, чиїсь діти, кохані, брати і батьки. Неможливо висловити весь сум і жаль за обірваними життями. Слово дружині Бащенка Бориса Тетяні Бащенко.
Чим більше проходить днів, тим більше я усвідомлюю, що тебе немає поряд, що я сама. Коли ти йшов воювати, ти говорив, все буде добре, тримайся, все буде добре. Тепер я вчусь жити без тебе, але в мене це виходить погано. Я згадую кожну хвилину нашої останньої зустрічі, яка відбулася першого вересня минулого року, коли я прийшла на роботу зі свята першого дзвінка нашого синочка Діми. І тут дзвінок твій. Таню, ти де? На роботі. Виходь. Куди виходить? Просто вийди з будівлі. Коли я вийшла, я побачила десять військових, і серед них ти був з великим букетом квітів. Серце защеміло. Двадцять хвилин зустрічі і пустота. Потім наснився сон, що на нашому подвір'ї безліч людей, які входять і виходять у наш будинок. Мій батько сказав, що сон пророчий. Так і сталося. Невдовзі приїхали з військкомату і сповістили про твою смерть. Боря, сьогодні такий день, як і сотень таких, як тих захисників України, які померли. Я одягла сукню, в якій була в останній день нашої зустрічі. Боря, пам'ять про тебе ніколи не згасне, буде в нашому серці завжди.
Напередодні Дня Незалежності Кагарлицька міська територіальна громада за рішенням Кагарлицької міської ради вшанувала загиблих героїв, присвоївши посмертно їм звання «Почесний громадянин Кагарличчини». Також відбулося вручення нагрудних знаків. На жаль, не всі були присутні того дня на врученні, тому продовжити цю почесну місію я запрошую секретаря Кагарлицької міської ради Людмилу Демиденко.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові, рішенням п'ятдесят шостої сесії Кагарлицької міської ради присвоєно звання «Почесний громадянин Кагарличчини» посмертно Ткаченку Ростиславу Руслановичу, солдату Збройних сил України. Відзнаку отримує мама Наталія Іванівна. Сокуру Олександру Петровичу, навіднику кулеметного взводу третьої стрілецької роти першого стрілецького батальйону шістдесят сьомої бригади військової частини сорок один двадцять три. Відзнаку отримує батько Петро Васильович.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, а в когось і дитину. Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу, і всі разом підійдем до ікони. Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом. Запрошуємо благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України протоієрея Юрія Литвина відправити за упокійну літію за загиблими і померлими захисниками.
Блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, усім невинно вбитим захисникам нашої України, усіх тих, кого ми сьогодні поминали, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вечная память.
Вечная память, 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 вечная память.
Почили Почили рабу Божу Дениса, почили рабу Божу Почили рабу Божу Давіда, почили рабу Божу Оксану.
Царство Небесне, вічний спокій усім нашим захисникам, героям, які невинно вбиті, бо ми не починали цю війну, але ми змушені захищатися. Я завжди кажу на кожному відспіванні наших, наших захисників, що вони вже побували в пеклі, а тепер ми знаємо, що їхні душі в раю. Ми висловлюємо щирі слова, безмежні слова вдячності нашим воїнам, які загинули. Сьогодні Свята Православна Церква відзначає усікновення, усікновення голови Івана Предтечі. Це був той мученик, який загинув за Христа. А наші воїни – це мученики, які загинули за Україну і за всіх нас. Царство їм небесне, вічний спокій, усім родинам терпіння, усім родинам многоліття, усім родинам вдячність за те, що ви відпустили найдорожче, що у вас було. Але Господь верне, верне їм обов'язково сторицею, тільки вже не на цьому, не на цьому світі і не в цьому житті, а в майбутньому. Царство Небесне всім нашим захисникам, які загинули від російської агресії, а тим воїнам, які зараз захищають, нехай Господь дає сили, міцності і могутності принести нам цю перемогу, яку ми всі так чекаємо. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Світла пам'ять кожному, чиє життя обірвалося на війні, а нам, живим, треба вірити і робити все для того, щоб перемога прийшла в нашу країну і в серце кожного з нас. І пам'ятати, Україна в нас одна для всіх. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім за увагу.